Сучасні психологи, соціологи і поет- по- і політологи свідчать, що в цьому світі вижити і зберегтися може тільки та країна, яка своєю національною ідеєю ставить народження і виховання дітей. І наш виступ – це уклін вам, дбайливому батькові і люблячій мамі. Ми стверджуємо ваші надії і сподівання. Ми надіємося на вашу підтримку поглядом, порухом і чуйною увагою. Уривок з повісті Оксани Іваненко «Тарасові шляхи».
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка.
І чого це нам такий клопіт?
Ох-охо.
Тато прийшли і сумні такі. Давай їх розвадимо. А як? Ходімо. Тату! Таточку!
А чого це ви ще не спите?
Дивись, який гарний сищик, тату.
Де взяли?
Це мені Тарасик зробив.
Ой, лишенько.
Чого татові заважаєте? Бачите, тато втомили.
Нічого, нічого, Катрусю, ідіть до мене, йдіть.
Прощавайте, хай на стіл. Пізно вже. Ой, вітрові гуляє по полю, край дороги, не тополю, до самого дому.
Ой, не треба, жінка, такої журливої. Так серце крається.
Та тільки вечеряєте? А чого так пізно?
Ходімо спатоньки, оченята сонні.
Дімо.
Та вечеря не в вечері. Хлопець десь дівся.
Як пішло зранку, досі нема.
Шукали й коло ставка, і біля греблі, і в бур'янах, як у воду впав.
Куди подівся?
Нічого.
Догледіли.
Знайдеться.
Може, заснув десь у бур'яні. Проспиться, прийде. А я прийшла оце по гомоні.
Хто там?
Плугатарі вже останні йдуть.
То це хотіла вам сказати. А, а, а це дівчата з сапами. От і кум бачив.
Ну де б цій дитині подітися? Господи, вечеряй, Катре, та підемо знову шукати.
Григорію, Катре, чумаки повз ваш двір ідуть.
Чумаки?
Чумаки?
Чумаки? Чумаки! А ось і наш волоцюга.
О, Боже мій, де?
За перелазом біліє сорочка. Блищать сині Тарасові очі.
Без шапки, боси.
Лице взялося смагою, а на тій головешці білий чуб, як льон. Не наважиться йти до гурту, не наважується, мати сваритимуть. Ходи, Тарасику, ходи, ходи, Тарасику, ходи.
Ну і де тебе носило цілий день?
Де ж ти був, сину?
Де?
Де завіявся, питаю?
Де ти волочився?
Не тривожся, дитино.
У, у полі та й заблукав.
Бачила таке, заблукав.
А хто ж тебе привів додому?
Чумаки!
Хто?
Хто? Чумаки!
Добрий день, господарю! Мир вашому дому!
І вам дай Боже здоров'я.
То це ваш хлопчик.
Та наш волоцюга.
Гарний чумак з нього буде!
Ну, то вже як Бог дасть. Е, проходьте до столу.
Та ні, ми люди подорожні, оце сядемо,
Заспіваємо своєї чумацької.
та й далі поїдемо.
Ну що ж, люди добрі, дякую вам за нашого хлопця.
Візьміть на дорогу хоча б свіжу паляницю.
І вам дякуємо! Від хліба святого не відмовимося.
Прощавайте, люди добрі.
Прощавайте! Прощавайте!
Бувайте здорові! Щасти вам! Ну що, бачили, чумакувати задумав. Ай, ну що, почумакував? Сідай до столу.
Я ж казала, такий лобатий не пропаде.
І чого тебе пронесло туди? Чого?
Хе, бач, як на монахи, ніче, наче три дні не їв.
Поїв. Ходім спати, сину.
Ти, Катрусю, теж іди лягай. Пізно вже.
Дів... Дівчата на вулицю кликали, не піду сьогодні, тату.
Ну так, уже пізно. Іди до мами.
Приходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Мамо, а чому так багато зірок на небі?
А це, дітоньки, коли людина на світ приходить, Бог свічечку запалює.
І мою теж.
Так, сину, і твою.
І горить вона, поки людина живе.
Так, доню, так.
А як помре, свічка гасне.
Гасне.
Зірка падає. Де? Глянь!
Бачив?
Бачив.
Спи, сину, спи.
Мамо, а чому одні зорі великі, ясні, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, її свічечка ледь-ледь світить, тліє.
Її свічечка ледь-ледь. А коли людина добра, любить усе живе, Богом створене, робить добро, то свічечка такої людини світить ясно і Світло це далеко видно.
І
Мамо, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, сину. Дай Боже.
Мамо, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Блаженушка лукаву не ступає раду і не стане на путь злого і з лютим не сяде. А в законі Господнєму серце його й воля навчається і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той добрим своїм спіє. А лукавий, нечестивий і слів пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть праведними злі з домовини. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Діла добрих обновляться, діла злих загинуть.
Поаплодуйте один одному.
Мамо, я буду добрим. Дивимося зараз на свою маму і до мами. Три, чотири.
Мамо, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Так, ми вже почали так казати слова подяки тим, хто віддає серце і душу нашим дітям. І от зараз можете ще раз поаплодувати Ларисі Володимирівні.